Дивимось, була кукурудза, кукурудзу ми з'їли, зараз зробимо щось гарне. Зараз будемо робити щось гарненьке. Що ми робимо? Листочки розбираємо. Там потрібні нитки, ножиці, клей. Можна е, папір або картон. Ну, подивимося. Захотілося мені щось зробити таке цікаве. Що ми робимо? Давайте так. Відріжемо зараз ниточку. Декілька. Тепер беремо, отак вивертаємо, да, складаємо і ниточкою перев'язуємо. І робимо так багатесенько таких листочків. Дивіться, ось купу я зробила, тепер будемо формувати якби квіточку. Формувати, да, таку гарненьку квіточку. Ось дивіться, що у нас вийшло. Така цікава. Можна зробити більш пишнішу, да, більше додати. І тут ми формуємо, зав'язуємо також ниточкою або резиночкою. Так, я зв'язала, тепер хочу підрізати кінчики. Ось така композиція вийшла. Дивіться, клеєм тут не береться, тут закріпить проволокою або підшити з нитка з голкою до такої штучки. Можна підібрати інше. Ще можна покрити краскою, але краски в мене немає в балончиках, тому поки місь так.